Коли живеш, то треба щось робити, а не закопувати в бездну хист. В житті не дай вам, Боже, збайдужіти, тоді життя утратить всякий зміст. Активно треба мріяти, творити, сміятися, бо сміх не підведе, добро робити і людей любити. Мене звати Даніела, я навчаюсь у 7 класі. У мене є досить багато захоплень та досягнень. Протягом усього мого навчання в школі я завжди мріяла бути учнівським президентом. Тепер я маю таку можливість. Я активна та креативна, комунікабельна, дружелюбна, відкрита новими ідеями людина. Маю хорошу уяву та гарне почуття гумору. Я досягла деяких успіхів і не хочу зупинятися на досягнутому. До усіх доручень підходжу з відповідальністю, а кожне завдання викликає у мене потік неймовірних та цікавих ідей. Переконана, що моє майбутнє залежить від мене і не тільки від мене. Передвиборча програма кандидата у президенти. Перше. Організувати святкові конкурсні програми, челенджі та гіви. Друге. Проводити частіше розважальні заходи та концерти. Третє. Два рази на рік організовувати майстер-класи від учнів. Четверте. Створити шкільну поліцію. П'яте. Влаштовувати інтелектуальні та спортивні ігри та змагання. Шосте. Створити актуальну символіку. Ім'я школи, емблема, значок або шеврон, прапор, талісман школи. Сьоме. Зупинка для велосипедів. Восьме. Займатися волонтерською діяльністю. Дев'яте. Просувати новинні паблики Телеграм, Інстаграм і Фейсбук. Десяте. Проводити фотоконкурси на певну тематику. Дякую за увагу.
Я, Арсеній, учень 8 класу Рибненської гімназії, вирішив висунути свою кандидатуру на пост президента школи, оскільки я відстоюю такі інтереси: справедливість, толерантність, гідність та унікальність учнів. А ще мені подобається спостерігати за шкільним життям і брати участь у всіх його справах. Вільний час я проводжу зі своїми друзями, займаюся спортом. Я комунікабельний, дружелюбний, відкритий новим ідеям, маю хорошу уяву та гарне почуття гумору. Щоб зробити наше шкільне життя яскравішим та різноманітнішим, пропоную створити скриньку пропозицій. Друге, проводити частіше розважальні заходи, конкурси та дискотеки.
Щоб зробити наше шкільне життя яскравішим та різноманітнішим, пропоную створити скриньку пропозицій,
Проводити частіше розважальні заходи, конкурси, підтримувати патріотизм в рідній школі, влаштовувати спортивні ігри, змагатися та турпоходи, засновувати книгу рекордів школи, створити шкільну групу в Facebook та Instagram для організації різноманітних батлів, флешмобів, конкурсів, ввести номінації «Найбільш дружелюбний клас», «Найчистіший клас». Хочу, щоб у школі панував порядок, повага до вчителів та учнів. І нарешті я вважаю, що Президент школи – це не лише організатор шкільних свят, це передусім друг та помічник кожного учня в школі. Ви зможете звернутися зі своїми пропозиціями. Разом ми вирішимо усе. Якщо ви підтримуєте мої наміри, голосуйте за мене. Надіюсь на вашу підтримку.
Отже, кандидати, пропонуємо вам відповісти на такі питання. І перше. Ти навчаєшся в нашій школі давно. Чи подобається тобі в нашій школі? І який саме день із шкільного життя тобі запам'ятався найбільше?
У Рибненській гімназії я навчаюся з 4 класу. Зараз я тут уже навчаюся 4 роки. Мені дуже подобається ця школа. Тут дуже добрі, сучасні вчителі і дуже класні люди, з якими я спілкуюся і дружу, і навчаюся. Найбільше мені запам'ятався день, це коли у нас з однокласниками була піжамна вечірка ще до війни.
Окей, друге питання. Як ти вважаєш, яким має бути президент?
На мою думку, президент повинен бути відповідальним, креативним, має мати дуже багато ідей, повинен дуже багато працювати, вміти вислухати всіх, вислухати кожну думку, зробити шкільне життя сучасним, веселим, щоб діти йшли до школи з великим задоволенням і радістю.
На мою думку, президент школи має бути впевненим в собі, вміти вирішувати проблеми і, найголовніше, заступатися за інших.
Наступне моє питання до вас. Чи плануєш ти створити цікавим життя школи, якщо тебе оберуть президентом?
Я дуже сильно хочу, щоб життя школи стало цікавішим, щоб шкільні роки запам'яталися кожному учню і там вони згадували тільки щасливі моменти.
Зробити більш цікаві перерви, щоб для кожного класу був свій, наприклад, челендж. Ні, щоб у кожного класу був якийсь більше у місяць розважальний урок. Що там далі?
Які в тебе плани, якщо тебе оберуть президентом?
Я думаю, що я би хотіла, щоб діти стали дружнішими, щоб вони не ображали один одного. Також я би хотіла створити книгу рекордів школи, проводити ранкову зарядку, щоб у дітей піднявся зранку настрій, проводити більше конкурсів, веселих перерв і більше часу проводили без телефонів, створити групу для обдарованих дітей, щоб вони могли там складати пісні, там писати віршики, робити кожної п'ятниці в кінці дня 30 хвилин у гостях у президента, щоб діти могли сказати, наприклад, президентові їхню власну думку висловити.
Наприклад, проводилися якісь конкурси, челенджі, наприклад, хто скорше щось зробить, хто, наприклад, більш талановитий, ну, щось типу такого. Наприклад, хто скорше читає, техніку читання, найбільше слів, наприклад, хто набрав у нашій школі, хто найскорше пише, найскорше напише, наприклад, ну, щось типу такого.
Я планую створити скриньку пропозицій, продовжити частіше розважальні заходи, конкурси, підтримувати патріотизм у рідній школі, влаштовувати спортивні ігри, змагання та турпоходи.
Хто твій ідеал? Чим ти керуєшся в своєму житті?
Мій ідеал у моєму житті — це є моя мама. Вона завжди вислухає мене, завжди підтримає, завжди дасть мені пораду і завжди допоможе, ну, підскаже, як правильно зробити у тій або іншій ситуації.
Для мене моїм ідеалом є Рибарук Ганна Михайлівна, тому що вона досягла дуже багато успіхів і стала директором школи.
Що будете робити, якщо не вдасться виконати обіцяне в програмі?
Я навіть про таке не думаю, бо мені здається, у мене все вдасться. Я на це дуже надіюся і вірю, що все буде добре. Бо якщо я це написала, значить це буде в моїх силах виконати.
Якщо в мене щось не вдасться, я буду всіма силами взяти зробити те, що я казав.
Аналізуючи роботу попереднього уряду, що б ви взяли на замітку?
Мені здається, що треба бути більш активною і більш віддавати себе і більше часу проводити з учнями. Це моя думка.
Я планую зробити більше нарад і співпрацювати з педагогом-організатором.
Самоврядуванням.
Yes.
Я бажаю успіху своєму конкурентові, але більше бажаю удачі собі.
Я бажаю успіхів своєму конкуренту і переможе найсильніший.